Сестрі моїй надто добре жилося, і вона цвірінькала на всі голоси, а як прийшла біда, то до мене по гроші. І що мене обурило, що мама з татом на її боці. Сестра моя була наймолодша, найсолодша, і справді дивно, що в моїх непоказних батьків видалася така гарна дитина. Я ж не відрізняюся від батьків, і зовнішність у мене непримітна. Не скажу, що я бачила в дзеркалі іншу себе. Я бачила мамин ніс і татове підборіддя, тому змирилася з тим, що іншою не буду. А от сестра з самого малку була пещена, а коли підросла, то й почала хлопцям голови крутити. І не просто крутити, а так, для сміху. Вона думала, що сміється, коли Микола за нею бігає, а насправді то вона мені серце краяла, бо я любила його щиро, а він їй навіть не був потрібен. Після того, як вона його кинула, я пробувала переконати хлопця, що я його люблю, але він так на мене глянув, що я забула всі слова. Може, якби вона тоді йому голови не крутила, не засіла йому в серце, то я б мала невеликий шанс. Але Валя не була такою чутливою до когось, як чутливою до себе, тому добре обирала, за кого має вийти заміж. А я обирала, де я маю собі заробити на життя, тому подалася на заробітки і роки додому не верталася. Не верталася й тоді, коли Валя заміж вийшла.